Всім привіт, ребята! І сьогодні для вас я знімаю нове відео. І воно називається "Секрети в Тока-Бокі". Тобто в цьому відео я вам буду показувати секрети в Тока-Бокі, які, може, хтось їх не знав. Ну що, давайте будемо починати. Перша наша секретка: ми йдемо в школу на другий этаж. Ми йдемо в туалет, і тут у нас є така от флешка. І спускаємося на перший этаж. Ми цю флешку вставляємо. І подивіться, у нас є така от мордашка. Чи що це таке? І на ній даже можна малювати. Такий от смайлик, чи що це. Дуже класно. Друга секретка: нам треба брати отакі от картини. І ви знали, що тут є домик для крампіта. Третя секретка: ми заходимо в аквапарк на третій этаж. Тут є такий от фіолетовий помідор, і ви знали, що під ним є така от груша. Далі ми йдемо в робокафе. Тут є секретка, тут є таке серце, і ви знали, якщо його достати, то все электричество воно пропаде. Тут у нас є ще одна секретка. Тут нам треба набрати 4 таких от трикутничка. Вот. І тут у нас появиться такий от ключик, ми на нього натискаємо, і у нас відкривається така от секретка. Далі ми йдемо на цю локацію. Треба нам це все розставити, і тут у нас є три кнопочки. Ми на них натискаємо, і у нас відкривається така от секретка. Ми йдемо на стадіон на перший этаж. Тут у нас є такий от автомат, і зараз ми з нього маємо забрати всі напитки. Ми вже забрали всі напитки, і зараз ми робимо ніч. І подивіться, у нас тут є три кнопочки. Ми на них натискаємо, і у нас є така от секретка. Далі ми йдемо в будинок Ріти. Ви знали, що можна викидувати всякі предмети через балкон. Далі ми йдемо в школу на перший этаж. Ви знали, у нас є тут секретка. Ми беремо ментос і колу.
І подивіться, реально круто. Далі ми йдемо в зоомагазин. Тут у нас за цими стаканчиками є жабка. І мені кажеться, не всі її замічали. І тут у нас є трубі такий от якийсь питомець. Тож його, напевно, рідко хто замічав. Подивіться, який він гарний. Далі ми йдемо до стоматолога. Ми беремо такі от щітки і чистимо зуби. І подивіться, у нас тут відкрилася секретка, такий от кристал і така от мишка. Далі ми йдемо в мол на другий этаж. Тут у нас є лестница, і ви знали, що вона так може передвигатися. Для слідущого секрета нам треба отака от дитина. І ви знали, що можна вдягати всякі прикольні штуки на дитину. Подивіться, дуже класно. І нам треба дитина. І ви знали, що вона може даже робити свої діла, як тварина. Слідуща наша секретка, ми беремо отакий от шкаф, і ви знали, що тут є секретка всередині. Можна туди всередині щось там покласти, наприклад, не знаю, гроші і їх так сховати. Далі ми йдемо на ігровий клуб. Нам зараз треба відкрити секретку. За цим плакатом у нас тут є кнопка. Ми на неї натискаємо, і у нас тут є така от секретка. Далі ми йдемо отакий от домик, там, де на ньому намальований сніговик. Чи ви знали, що тут у нас є така от секретка? Ми на неї натискаємо, і у нас тут є така от кнопка. І подивіться, у нас тут нібито якась гірлянда чи що. Реально дуже класно, я про це тільки сьогодні дізналася. Реально дуже корисна секретка. І дуже класна. Ну, ребята, отаке було сьогоднішнє відео. В цьому відео я вам показувала дуже багато секретів, може, які ви не знали. Так що, ребята, отаке було сьогоднішнє відео. Якщо ви його додивились до кінця, я вам дякую. Так що ставте лайки, підписуйтесь. Так що всім спасибо за просмотр і всім пока-пока!